Всім привіт! Пофарбувала вії. Ой, вії. Ресницы, господи, брові. Остатками а, этой краски, короче, моєї, що я ото ще помните, ще, ще як тепло було, брала. Кипячу супчик. Ай, треба доїсти та вже завтра щось варить інше. От. І в мене, коротше, там молоко вже підгулявши. Будемо жарити млинці. Холодно, чесно говоря, там в тих кімнатах вони закриті, то там тепло, а тут, тут три секції на батареях, то прохладно. От. Навіть холодно, я вам скажу. Погано спала, погано себе вчора почувала. Плюс о четвертій ранку прокинулась від того, що щось, щось прилітає, гучно. От. Не виспалась. Якось так. Просто. Знаєте, це П М С. Хотілося б сказати, не для чоловіків information, але чоловікам, чоловікам також треба знати, що відбувається, да, з жінками. Я вам хочу сказати, що невроз і отакий стан з додаванням П М С – це просто якийсь, я не знаю, китайський ураган. Я не можу знайти собі місце. Мені хочеться плакати. Коротше. Придивилася флешку, яка в мене була в рюкзачку, ну, з яким я виїжджала, зі старими фотками. Коротше, ледве стрималася, якщо чесно. Я так окунулася туди, в ті спогади. Там старі-старі такі фотки, знаєте, як ми ще починали, як не було ремонту, як не було забору, не було нічого, де маленький Кірюшка, де, незважаючи ні на що, ми щасливі, і та атмосфера.
Короче, це пиздец, як тяжело, я вам кажу. Просто жесть, я вам кажу. Ой. Знаєте, так передивилася з таким якимось піднесенням. Е, Наче в той час окунулась. От просто окунулася в той час думками і відчуттями. Дуже важко в цьому світі бути такою емоційною людиною. Дуже важко. Ти переж... Ти відчуваєш це все кожною клітинкою свого тіла. І так дивишся, думаєш, Боже, там робили, те робили, там нові обої, винесли ті двері, там зробили арку. Ти про це, ти мріяв про це, ти отримував результат, да? Ну, от багато чого. Там, як меблі змінювались. Думаєш, Боже, скільки всього ти зробив по факту. Ах, Господи, Боже мой, я не знаю. Вікна,двері. Це все бажалося. Я не знаю. Люди не для того создані, знаєте, щоб бути оце отак от в такому стресі постійно. Щоб втрачати, да? Щоб... Не для цього психологія людська створена. І хто б там що не говорив, як треба, там, що треба. Ну, так не буде. Ти є то, що ти є. І цих відчуттів просто не отнять. Супчик мій вже тут що ти? Уже пахне. Короче. Будемо робити млинці. Світла, світла нема. Я така <laughs> бабушка в цьому халаті. Короче.
Молоко треба утилізувати. <laughs> Собственно говоря, що я і зроблю. Але треба все рівно вийти на двір. Короче, сходить до магазину, хліба треба взяти. Треба, мабуть, гіпноз таким людям. Щоб про це не думати, понимаєте? Це якийсь треш. Де знову дівся мій цукор? Він десь пропадає весь час. Короче, сейчас. Цукор. Я вже не знаю, як це витримати, чесно. Намагаєшся, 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 намагаєшся. Це якийсь просто ужас, я не знаю. Ну, ти так ото, я ж кажу, що не живеш, а полуіснуєш. Я не знаю, досі не можу в це повірити, що я не вдома, я вам кажу. Подивилася ці всі фото, як наче й не було нічого. Просто не було. Але ж ти пам'ятаєш ті відчуття добре, гарне всередині себе.
Не знаю, вже, знаєте, немає, немає навіть бажання вже там вести YouTube, знімати відео. Може, якщо перестану, комусь буде це во благо. Хтось скаже, нарешті, не ба-, не будемо бачити твого обличчя. Нема натхнення, не, вже не, взагалі ні про що нема натхнення. Читаєш, засмучуєшся за ці виплати, за, за жилье. От. Все вже в січні я не получила. Вчора читаю, що а, почали, ну, отримували вчора В П О. От. Я не отримувала. Не отримала. Хоча рука чесалась. Що ти подвела меня? От. Ну, буду надіятися, що може хоч на малого дадуть із першого там лютого, хоча везде якісь категорії, знаєте. Дуже обідно, то що як, яка ще повинна бути категорія, вибачте? Ну, потрібно бути інвалідом, там, багатодітним, я не знаю, ще які там категорії. Ну, ви серйозно? Як ви можете під категорії судити людей? Поверніть мене додому, я, ну, я не хочу ніяких категорій. Я не хочу, я цього не вибирала. Так обідно, ну, ти все життя намагався жити якось а, справедливо, будував своє життя кирпичик по кирпичику якому-то, знаєте. Старався жити справедливо. І тут ти повинен належати до якоїсь категорії, бо те, що ти просто примусово евакуйований, да, це вже не категорія. Ну, це, це, це не категорія, це, це, ну, я взагалі не знаю, що це, що це, що це таке. Я навіть залишилась без, там, знаєте, якщо хтось виїхав і в них є ще там змога, да, додому повернутися, але жить там під обстрілами, то в мене навіть цієї змоги немає. Я, я жила так до останнього. Саме страшне для мене було це виїхати з дому і стати В П О, я вам кажу. Тому сиділа до останнього. З вірою та надією.
Ну, прикольно. Житло теж читаю, що там якісь, якась, якась кількість, чи тридцять е, квартир підготовлених е, для того, щоб, ну, типа для переселенців. Що таке тридцять квартир? Ви серйозно? Ні, ну, да, типа я та людина, яка не готова жити в квартирі. Але, знаєте, якщо б мені безплатно мене туди запустили би, ну, безкоштовно, да, там, ну, за комунальні, я би, ну, з радістю процентів би на сімдесят туди би переїхала, тому що якось накладно платити за квартиру ще, знаєте. А так я розумію, ну, тут все Запоріжжя, блін, переселенці, і серйозно, ви тридцять квартир якихось там підготували. Це буде, Боже, роками, я не знаю. Якийсь піздець, блядь, у мене вже, ну, не, не вистачає вже на це все сил. Виплати подовжать тільки категоріям, будинки тільки категоріям. Як ви взагалі можете в одній країні зрівнювати якісь категорії? Всі, по-моєму, лишились на однакових правах. Як ви можете рівняти категорії, вибачте? Всі залишились однаково. Блядь, суп уже википає. Не знаю. Ці комісії призупинені, щоб даже обслідувати там <clears throat> будинок, да? Ну. Призупинено, все, хочете обосрись. І все, нікого не волнує, ніхто в твою, е, в твою душу не залізе. Ну що, небезпечно там. Ми не можемо. Призупинені комісії. Клас. А мені що робити? Заселіть мене туди, де ті комісії. Не знаю. Ну. Це, короче, просто, просто якийсь крик душі, поэтому вже не хочеться вам, чесно кажучи, нічого знімати. Состояние просто хочется, блядь, бесконечно плакать. Когда я остаюсь сам на сам на камері, знаєте, то починається якась катавасія, не, незрозуміло.
Так що так от. Пофарбувала брові, думаю, якось може стане легше. Ніхера не стало. Це, звісно, сарказм. Я розбита. В хлам. Вже навіть не хочу розповідати про свої почуття. Взагалі. Трошки ось очки, може, морози спадуть, піду в ЦНАП. Вирішила, що піду в ЦНАП тут поруч. Що вони мені підскажуть по поводу будинку? Тому що, ну, цілий день тривога. Вчора тривога, сьогодні тривога. Тривогу вони не працюють. Стоять чекати отам очки на дворі, як вони виганяють на двір. Не особо хочеться. Як я хочу в будинок. Це просто мрія моя. Уже посрать в який. Мені не вистачає. До себе додому я вже не повернусь. Можливо, потім вам ще щось запишу. Щось, ну, ну, не знаю. Навіть не хочеться говорити. Щоб знову мені не приписували там. Успокойся, повір в Бога.
Були рекомендації по поводу якихось ліків там, чи ще щось. Та ще, в принципі, мені начхать. Я вірила, повірте, я очень много способов на собі использовала. Осталось тільки начать колоться і бухать. Оце єдині способи, які я на собі не використала. А всі от ці мантри, хірантри, все вже було використано в моєму випадку. За все моє життя нервозне. Тому, можливо, це останнє моє відео, не знаю. Я дуже хочу до будинку. Дуже. Хай він буде маленький, два на два дворик. Але я хочу до будинку. Це моє єдине бажання – побути у дворі на самоті. Мені не вистачає тут повітря. І так надоїло заганять себе в рамки постійні ці. Що ти можеш, що ти не можеш, що тобі можна, що тобі не можна. Ти повинна то, ти повинна сьо. А потрібно потерпіти, да я все життя терплю. Все своє грьобане життя. І тільки перед цією грьобаною війною я почала, ми почали жити. І на тобі. Шах і мат. Пожила. Та навіть і в той час, який він був там важкий, не важкий, що ти вигризав для себе, я була щаслива. Я не знаю, куди мені далі. Куди нам далі. Просто не знаю.
І, знаєте, казалось бы, может быть, пройде час, тобі стане як-то легше. Нет, мені все хуже. Я вам кажу. Душевний стан він хуже. Тому що зима, тому що ти ще вийти не, не можеш толком нікуди. Він стає ще гірше. Ну, просто істерія. Як хочеться на землю. Ніколи не думала, що со мною так може бути. І я думала, що я можу смиритися з, з багатьма факторами в цьому житті. От чесно. Мені багато з чим приходилось вообще смирятися в цій житті. Ну, це для мене просто щось несмиренне, я вам кажу. Буду шукати десь поблизу, недалечко, можливо, десь, де, десь, де, десь тут, де я знаходжусь. Щось. Якісь будинки для зйому. Не знаю. Я не можу тут смиритися. Просто не можу. Хоч биться, блядь, об стіну, я просто не можу. Не можу. Мені, ну, типа, я виходжу на вулицю, ще норм. Ну, только я заходжу в цю квартиру, все. Все. Мені вже, вже стає херово, короче. Хтось може, хтось не може, всі ми різні. Я не можу. Ну, тільки те, що я це транслюю, да, і вам показую. Багато хто не показує. Тому так. Щоб далі не розсусолювати, бо я зараз просто попливу. Бережіть себе, бо дивлюсь, ні кінця, ні краю цьому всьому немає. Всіх обіймаю, всіх люблю, всіх цілую. Всім дякую за будь-яку допомогу, яку ви мені надавали.
Якось так. Можливо, ще в доповнення до цього відео вам щось запишу. Не можу я посміхатися, маски я не можу вдягати. І казати: вау, как прекрасно, у меня все хорошо. Так це не работає. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Дякую за всю підтримку, яку ви мені надаєте. Я безмежно вдячна, особливо вдячна дуже сильно за розуміння. Де ви не даєте порад, а просто розумієте. Це, це найважливіше. Просто найважливіше для мене. Ці всі поради, вони, ну, вони взагалі, ну, недоречні, я вважаю. А ті, хто розуміє це все і підтримує, я вам дуже сильно вдячна. Як то так. Тому обнімаю вас, люблю, цілую. Можливо, ще щось дозніму, але не обіцяю. Всім пока-пока. Ось такі ось згущенка я піджарила. І такі от вареничка накрутила. Зараз ще буду дожарювати.